Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами працюємо за темою мережа інтернет. Як ми можемо в мережі інтернет знаходити інформацію, це ми сьогодні будемо з вами удосконалювати ці навички. Додатково, як ми можемо ділитися інформацією, ми з вами будемо виконувати наше практичне завдання, але практичне завдання ми будемо виконувати на звичайному текстовому редакторі Word, тому що, як я побачила на минулому уроці, в кого вийшло, в кого не вийшло, так, працювати з електронним документом, тому що дуже багато а, було створено різноманітних файлів, а, розширена наша та таблиця, з двох сторіночок у нас з'явилося більше тридцяти восьми, здається. От, інформація розтягнута, тому для того, щоб вам було більш зручніше, ви вчилися все це додавати і знаходити. Так, ми спочатку тоді працюємо за звичайним документом Word, а вже потім перейдемо до вивчення онлайн-документів Word і як в них працювати. Отже, за презентацією, так, ми з вами розглядаємо, що комп'ютерна мережа – це група з'єднаних між собою комп'ютерів. А це значить, що за допомогою, наприклад, одного комп'ютера, так, який, наприклад, буде головним, так, за допомогою локальної мережі, а ми знаємо з минулих уроків, і я вам розповідала на декілька, за декілька попередніх уроків до цього, так, я розповідала, що комп'ютерна мережа може бути локальною або глобальною. Що значить локальна? Локальна – це та, яка є всередині якогось приміщення, так? Кімнати, приміщення. Що таке глобальна мережа? Це глобальна мережа інтернет. Тому це та мережа, з допомогою якої ми з вами можемо відправляти повідомлення, так, знаходити інформацію, ми можемо з вами переписуватись, ми можемо з вами дзвонити за саме глобальною мережею інтернет. Тому, переглянувши цю презентацію, перечитайте її ще раз, так, а ми з вами переходимо до нашої практичної частинки. І так, вашим сьогоднішнім завданням має бути створення електронного документу Word, звичайного, не онлайн, куди ви маєте додати інформацію про музеї хліба в Україні, три на вибір. Це ми зараз з вами і будемо робити. Отже, я зараз все звертаю і відкриваю, переходжу до виконання нашої роботи. Отже, згадуємо, на вільному робочому місці нашого екрану ми клацаємо правою кнопочкою мишки раз, так, у нас з'являється контекстне меню. Ми знаходимо слово «створити». Цей алгоритм ми з вами кожного разу на уроці Кожного разу, так, на уроці ми його повторюємо, щоб його не забувати. Далі обираємо слово Microsoft Word документ, тобто ми з вами будемо створювати найпростіший документ і підписуємо його словом музеї або музей. Enter. Два рази класнувши кнопочку Enter, ви автоматично його зберігаєте та відкриваєте. Отже, нам зараз потрібно створити таблицю. Таблицю ми маємо підписати. Для цього ми пишемо з великої літери музеї хліба в Україні. Тепер редагуємо назву, ставимо її, вирівнюємо по центру, збільшуємо розмір шрифту обов'язково, так? Наприклад, ще його ставимо напівжирним. Можемо навіть змінити колір нашого тексту. Ось такий, наприклад, так, нехай буде. Ну і, звичайно, тип шрифту ми обираємо Times New Roman. А, далі. Тепер ми з вами маємо додати сюди таблицю. І так, після слова «Україна» я клацнула лівою кнопочкою мишки, так, і тепер натискаю на клавішу Enter для того, щоб мені перейти на новий рядочок. Знаходжу на меню в своєму, так, верхньому рядочку слово «Вставка». Що я маю вставити? Я маю сюди вставити таблицю. Дивлюсь, слово знаходжу таблиця, але як мені її потрібно вставити? Я можу її намалювати, я можу вставити таблицю, а можу просто ось так зробити таблицю так, як мені це подобається. Якщо мені потрібно три інформації, значить в мене має бути чотири строчечки для того і три стовпчики для того, щоб я знайшла інформацію про цей музей і додала до нього зображення відповідно. І так, пишу номер. Для цього я натискаю клавішу Shift, так, і натискаю циферку три. У мене з'являється ось такий номер. Далі я пишу а, назва та місце знаходження, знаходження. А в, в третьому стовпчику я пишу зображення. Є. Тепер переходжу я до Google пошуку. Для цього відкриваю пошукове віконечко нашого а, інтернету. Так? Відкриваю нову вкладочку. І в Google пошуку ось тут зверху я вписую музеї, музеї хліба в Україні.
в Україні. Enter. Тепер я маю додати сюди інформацію. І так, які я знаю музеї. Так? Наприклад, музей а, хліба в Переяславі. Так? Дуже гарне, дуже красиве. Переяслав Хмельницькому. Далі Народний музей хліба в Києві. Ну і, звичайно, можемо додати, а, наприклад, музей хліба у Львові. Тому для цього я переходжу за інформацією музей хліба в Переяславі, а це значить Переяслав, Хмель... місто Переяслав, тому я й буду його вписувати, так? І сюди я хочу, наприклад, додати ось це зображення. Натиснула на нього, об... натискаю правою кнопочкою і обираю копіювати зображення. Тепер відкриваю наш документ і пишу музей, музей хліба в Переяславі. І сюди, так, в третій стовпчик я додаю зображення. Так. Так як він у мене дуже величезний, побачили всі, так? Тому я, натискаючи на направляючі, зменшую це зображення для того, щоб в мене вийшов гарний вигляд. Назад. Ні, не так. Не так, сонечки, так, трішечки поспішила, ось так. І ще його зменшую. Так, є. Це у нас буде номер один, номер два та номер три. Далі, другий музей я обираю. Так, це в нас може бути а, музей хліба, Народний музей хліба. Ну, давайте дивитися, а, в мене було, а, ні, ось це, так. Так, повертаюсь назад. А, так, тепер знаходжу Народний музей хліба в Києві. Пишу. Так, Народний музей хліба в Києві. Є. Мені тепер потрібно сюди додати зображення, тому я шукаю, так, і, наприклад, так, Народний музей хліба в Києві. Так, давайте тут я скопіюю назву. Ви ж можете в новому віконечку просто вписати а, Народний музей хліба в Києві, Enter. Так, ось він такий гарний, так. Дивлюся фотографії, дуже гарно. І, наприклад, хочу я цю фотографію а, скопіювати. Знову на неї натискаю правою кнопочкою мишки, обираю копіювати зображення і відкриваю наш сьогоднішній документ. І сюди в другий стовпчик я його вставляю.
Тепер наступним кроком мені потрібно додати третій а, музей хліба. Я знаю, що гарний музей хліба є а, в місті, невеличке таке місто Опішня Полтавської області. Я там колись бувала, там дуже класний музей. От, тому я його і додаю. Так, і ви можете так само його додати. Ось, будь ласка, він навіть тут є. А, історія хліборобства, так, Народний музей хліба в Опішні, Полтавська область. Так, тут я копіюю і додаю для пошуку. Enter. Так. Знаходимо.